Всім привіт, з вами товариство four build. Сьогодні я вам розповім трошки про наші конвейера. До нас звернувся замовник Кернел. Зараз я розповім, в чому суть питання. Замовник прислав ось таку ось продукцію, це кукурудза і соя. І вона перемішана. Треба відділити сою окремо, кукурудзу окремо. Як це буде відбуватися на наших конвейерах? Зараз я вам це детально все покажу. Через те, що соя має круглу форму, вона за рахунок наклону конвейера стікає вниз. А ось кукурудза має квадратну форму, вона на конвейері лежить на місці. Тобто, по суті, кукурудза повинна йти на гору, а соя спливати вниз. Зараз ми це все перевіримо. Подаємо продукцію, соя скачеться донизу за рахунок круглої форми. Кукурудза піднімається на гору за рахунок квадратної форми. І ось так само кукурудза далі потрапляє до ящика. Таким ось чином відбувається відділення продукції на два типи. Замовник замість того, щоб замовляти лінію в Японії за триста тисяч доларів з кучею датчиків, замовляє звичайні конвейера, і вони виконують свою функцію не гірше, чим потрібно. Це ось оціяна соя. Це за допомогою другого конвейера відсіяна соя, яка повинна була попасти до, до кукурузи. Тобто ми її вже теж трошки відсікли. А в кінці вже виходить кукуруза, яка просіяна. Ось вона знаходиться. Тому, шановні замовники, кому потрібне обладнання, яке приносить прибуток, звертайтеся до four build. Ми завжди раді вам допомогти і вирішити ваші питання.